А у нас в продажі Subaru Forester 2008 року випуску за дуже вигідною ціною 7400 доларів. Авто має надійний дизельний двохлітровий двигун, 350 тисяч кілометрів пробігу, механічну коробку передач, гарний кузов, високий кліренс, хороша резина з дисками. Також додатково є зверху багажник. Позаду маємо фаркоп та задні парктроніки. Давайте заглянемо всередину. Тут у нас вмісткий багажник. Є також в комплекті докатка, звичайно, з усім необхідним. Так, перейдемо до салону. Позаду в нас просторенький салончик, охайний. Тут зручно, багато місця. Також є такий нібито підлокотник, який з сидіння викочується. І дуже класний люк. Салон у нас бачимо в хорошому стані. Сидіння регулюється механічно. Тут у нас повний електропакет. Тут ми регулюємо дзеркала. Є круїз, мультикермо, однозонний клімат, така магнітола, AUX, CD, радіо все є, шестиступенева механічна коробка і підігріви передніх сидінь. А я запрошую вас до нас на авторинок, на особистий огляд та тест-драйв цього авто. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожен день без вихідних.